Тоша попросив зранку робити завдання. Ми зараз будемо робити. Тоша своєю новою ручкою пише. Дуже вона йому подобається, да?
Так.
Така трошки товстенька, мабуть, незручно буде йому під нею писати.
А це тільки шопсики.
Тебе теж ротик брудний після морозива. Іди помий ротик. Хочеш?
Твоє дерево на полом.
Давай помиєш, а я тебе почекаю. Давай.
Навіть що тут буде бити, дай на то сама.
Ні, не буду нічого робити, буду тебе чекати. Я прийшла мить посуд, це моя найнеулюбленіша справа. У мене сьогодні зранку, до речі, сталося ЧП. Ось ця бутилочка спеціальна для олії. У мене тут ще все в олії, через це десь кришечка ще. Все. А тут було олії небагато такої, я подумала, що олії небагато, можна так перехилити і не тримати. І я перехилила, і вся олія вилилася в сковорідку, там, де вже були сосиски. <laughs> Я це все зливала і переляла олію цю в цей. Але це теж так вона пирскає, якось не розпилює, а так прям струєю. Не знаю, чи буде зручно, чи ні.
Буде
Мені тут так багато посуди треба мити. Тож. Хто помиє замість мене посуд? Ти не хочеш помити посуд?
Так.
Ти не хочеш мамі посуд помити?
Не
Не хочеш?
хочу.
Помиєш мамі замість мами посуд? Іди краще прибери там в спальні книжечки і іграшки. Так, потім будемо гратися. А, ще попилососить треба тож.
Да.
Вчора не пилососили, сьогодні треба пилососити. Бо сміття чіпляється. Через те я люблю ходити в тапках, бо я дуже-дуже сильно не люблю, коли чіпляється щось до ніг. Тому я і літом, і зимою ходжу в тапочках.
Що буду мити?
Все, що хочеш, мий.
Тоша обідає. Гречку трішки поїв і їсть величезний огірок, захотів цілий. Зранку моркву їв, поки я кришила в морозилку. Тепер огірок. Прям одні вітаміни, да, Тош?
Я по-моєму.
Угу. Ось так іграшки постійно валяються. Потім їх не хоче збирати, він каже, що йому важко, щоб я збирала. Один раз я йому сказала, що зараз багато іграшок заберу і лишу мало, щоб ти їх не розкидав. Тоді він сам зібрав і деякий час не розкидав. Тепер знову. Не знаю, як його привчать чи не привчать. Платон. Ти коли будеш іграшки прибирати?
А я буду сидіти.
Коли буде 4 роки?
Так.
Ну, понятно, все понятно. А поки тобі не 4 роки, мама рукава закатала і сама поскладала, правильно?
Та я накачати всі бату.
Ти закачаєш всі збереш?
Да сік я сама.
Давай, я буду зараз пилососити, щоб ти поприбирав, мені треба коврика попилососити. Бо я на ньому там займаюся спортом, мені треба, щоб він був постійно чистий і без іграшок. Добре?
Да я і
У мене так гарно цей вазон пустився рости. Якщо зрівняти, як було, як я тільки його пересаджувала, тут прям ці нові листочки з кожним днем все більше і більше ростуть. У мене нігті як у курця, бо я сьогодні дуже багато моркви накришила. Закинула в морозилку теж, бо воно так зіпсується, а так дуже класно.
Мама, мам, я десь тут я.
Ось так я сьогодні її накришила і заморожу такими трішки довгуваті, але нормально буде в якийсь плов кинуть. То що ти там робиш? То що ти робиш?
Це.
Лід їси? Давай. Тік-ток – це зло. Побачила рецепт лінивого Наполеону. Я то на дієті, але я худаю, то буду когось іншого годувати смачненьким. Тошик такий довольний чекає тортик, а це я зробила заварний крем. І ось в мене доготовується вже тісто.
Ось такий лінивий Наполеон у мене вийшов. Ставлю в холодильник на ніч. І будемо зараз завтра пробувати. Тісто якесь дуже-дуже прям таке жирне. Не знаю, так треба чи ні.